Жив тодішній світ, пресвітер, імператор, і знову не видержала Євдокія, і знову відправила його в заслання. І в місті почався пожар великий. Ось так Господь вразумляв, але люди не вразумлялися. І по сьогодні так і, браті і сестри. Господь являє знамення, але тим, хто хоче бачити, хто хоче відчути. І святитель Христовий, його слова, його златоусті слова, уст твоїх, якоже светлость огня, вселенную просвети, не сребролюбие миру и сокровища сниска, но высоту нам смиренномудрие показа. Твоїми очеси, словеси наказує, отче Іоанне Златоусте. Свята Церква повчається, взято багато молитв склав саме святитель Іоанн Златоуст. І, звісно, найвідоміше уставне богослужіння, яке ми звершуємо по всьому світі, звершується літургія божественна, саме Іоанна Златоуста, там за винятком Великого посту. <clears throat> Ось так святитель Христовий, чим він був? Чим він так зміг? Було багато, дійсно, багато проповідників, багато богословів. Це 4 століття, це розквіт монашества, браті і сестри. Ніби стала державна віра Христова, православна, ну, от християнство, ще не було розділення. І святитель, така як реакція 4 століття монашества, тобто розслаблені стали, люди розслаблись. І до чого я кажу, що от сьогоднішні такі утиски, назвемо, вони насправді на користь. Але на користь тим, хто утверждається з дня на день, да, хто має у себе вдома Євангеліє, хто читає і хто старається вникнути. Тому і Господь, і святитель Іоанн Златоуст помуществують. І сьогодні, згадуючи цього великого святителя, який своїми словами, а найпаче своїм життям, браті і сестри, він обличав це нечестя, і саме в силі, саме в житті його корінилась сила слова його, в чистому його житті. Нехай молитвами цього великого заступника, яку ми сьогодні Свята Церква вшановує, і ми сьогодні зібрались прославити, Господь укріпить нашу єдність. Ми сьогодні являємо ту єдність проти цього світу, який завжди хоче розділити, хочуть навчити нас, як молитись, де молитись, коли молитись. От, було так завжди і буде так завжди, і нічого не зміниться. І нічого не треба чекати. Да, якісь будуть полегшення, якісь будуть, але ми знаємо, що це тимчасово. Вся історія людства наповнена саме цим, саме боротьбою. Чисте, воно завжди викликало ненависть, чисте життя християн. І тому Тому життя, воно, яке ми сьогодні проживаємо, воно, браті і сестри, буде наповнене тими випробуваннями, як було наповнене великого святителя. Ще раз всім уклінно дякую за те, що прийшли, підтримали. Хай милосердний Господь молитвами святителя Іоанна Златоуста повертає кожному по вірі його. Спасибо,
Господи.
Запрошуємо, браті і сестри, да, кріпити.